Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні приготуємо великоднє печиво з ванільним кремом у вигляді яєць. Воно виходить надзвичайно ніжним і просто тане у роті. Ідеально поєднується з ароматним ванільним кремом і дарує неперевершений смак і задоволення. Спочатку приготуємо ванільний крем. У сотейник виливаємо молоко, вишкрібаємо ванільні зернятка. Якщо не маєте ванільного стручка, використовуйте ванільний цукор або ванільну пасту. І ставимо молоко нагріватися на вогонь. У мисці збовтаємо жовтки з цукром і крохмалем. Додаємо гаряче молоко, все перемішаємо і виливаємо масу знов у сотейник. Ставимо на вогонь і, постійно помішуючи, доводимо крем до загустіння. Ось так загустів мій крем. Убираємо його з вогню, накриваємо харчовою плівкою в контакт і залишимо його повністю охолонути. Приготуємо пісочне тісто. Просіємо борошно з розпушувачем. Додаємо холодне вершкове масло, порізане на шматочки, і пальчиками розітремо у крихту. Додаємо лимонну цедру, цукор і одне яйце. Замішуємо тісто. Як тільки зберемо його у кулю, тісто готове. Загорнемо його у харчову плівку і уберемо у холодильник на 30 хвилин. В мене пройшло півгодини. Дістаємо тісто з холодильника. Посипаємо робочу поверхню трохи борошном і розкачуємо тісто у пласт. А потім за допомогою ось такої овальної формочки вирізаємо овали.
Всі залишки тіста збираємо і потім їх знову розкачаємо. Викладаємо овали на деко, застелене пергаментом, і в половині овалів вирізаємо круглою формочкою посередині кружечки. З всього тіста в мене вийшло 16 овалів, тобто 8 з кружечком посередині і 8 без. Ставимо випікатися печиво у попередньо розігріту до 180 градусів духовку приблизно на 10 або 12 хвилин. Залишимо остигати печиво, а потім половинки з кружечком посередині посипаємо цукровою пудрою. На другі половинки викладаємо трохи крему і накладаємо зверху другу половинку з дірочкою. Ось так складаємо дві половинки разом. Друзі, це печиво неймовірно смачне, розсипчасте, ароматне тане у роті. А до того ж прикраса до вашого великоднього столу. А якщо вам сподобається це печиво, мені буде дуже приємно за вашу вподобайку. І якщо ще не підписались на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, і коментуйте. Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!